Всім добрий день! Коли ми купуємо насіння овочів і квітів, цибулю сіянку, насінневу картоплю, цибулини квітів, розсаду і саджанці, ми можемо занести на нашу ділянку дуже небезпечного шкідника – нематоду. Видів нематод дуже багато. Від неї страждають пасльонові культури, гарбузові, цибуля, буряк, полуниця, квіти та декоративні рослини. На жаль, явні ознаки зараження нематодою ми можемо побачити дуже пізно, коли зробити вже нічого не можна. Адже нематода – це мікроскопічний круглий черв'як і візуально нам його не видно. Заражені рослини відстають в рості, погано цвітуть і плодоносять, без видимої причини хворіють і гинуть. Насторожитися треба і в тому разі, якщо протягом сезону ми виконували всі необхідні агротехнічні прийоми з догляду за культурою, давали достатньо підживлення і поливів і раптом отримали невеликий урожай. Наприклад, розмір овочів, картоплі або цибулі дуже маленький. На жаль, заразити ділянку нематодою досить просто. Ми можемо купити заражений посівний і посадковий матеріал, можемо занести на взутті та інструментах із зараженої сусідньої ділянки. Цисти нематод можуть переноситися дощем і вітром. А ось повністю очистити ділянку від нематоди буває дуже важко. Розмножується нематода швидко. У сприятливих умовах нематода може давати до 8 поколінь за сезон. Цисти нематод можуть жити в землі до 10 років. І навіть з однієї цисти паразити можуть з'являтися не всі одночасно, а протягом 5-6 років. На своїх городах найчастіше ми можемо зіткнутися з картопляною нематодою. У зоні ризику перебувають ті регіони нашої країни, де традиційно вирощують картоплю. На картоплі паразитує кілька видів нематоди. Якщо серйозно не боротися з нею, то за кілька сезонів її чисельність на ділянці стає такою, що ми можемо практично залишатися без урожаю. На нашій ділянці ми зіткнулися з картопляною нематодою декілька років тому. Це був один лише кущ, але поява серед здорових зелених кущів ось такої рослини, яка явно відстає в розвитку, потім жовтіє і сохне, це одна з головних ознак ураження нематодою. При цьому молоді рослини зазвичай гинуть. Дорослі, якщо й дадуть урожай, то невеликий. На картоплі може зовсім не бути бульб, або це буде одна-дві бульби на кущ, або багато, але дуже дрібних. Ми зараз викопаємо цей кущ і подивимося. Як бачите, тут дуже дрібні бульби, діаметр менше 1 см.
Для порівняння викопаємо здоровий кущ, що росте поруч. Тут бульби хорошого розміру. Ця зйомка була в середині липня. Картоплю ми зазвичай прибираємо наприкінці серпня, на початку вересня. У липні бадилля ще зелене, і цей кущ міг би ще рости. І я думаю, що до початку вересня і розмір бульб набагато збільшився б, і загалом урожай з цього куща був би дуже хороший. Та коли нематоди перебувають у стадії цисти, вони дуже добре захищені. На них практично не діють хімічні препарати. Крім того, хімічні препарати дуже отруйні, і використовувати їх у присадибному господарстві взагалі не рекомендують. Є, звісно, біопрепарати на основі хижих грибів і бактерій, але все ж ефективність і хімічних, і біопрепаратів не більше 60%. А значить, гинуть не всі нематоди, якась частина виживає і стає більш стійкою до цих препаратів. Виходить, що в боротьбі з нематодою повністю розраховувати тільки на препарати, напевне, не варто. Тим паче фахівці стверджують, що без проведення певних заходів із нематодою не впоратися. І насамперед вони рекомендують дотримуватися сівозміни як одного з основних способів скорочення чисельності нематоди. Дотримуватися сівозміни рекомендують і великим виробникам, і тим більше присадибним господарствам, оскільки за статистикою більша частина заражених нематодою земель – це присадибні господарства. Є така стійка думка, що на невеликих ділянках дотримуватися сівозміни дуже важко, практично неможливо. І все ж таки це питання можна вирішити, якщо розбити город на постійні грядки. Це ми і зробили, щойно зрозуміли, що з нематодою треба боротися серйозно і нам треба вводити сівозміну. Чередувати в сівозміні такі грядки просто і зручно. І все-таки дотримання сівозміни більше впливає на зниження чисельності вузькоспеціалізованих видів нематоди, наприклад, золотистої нематоди картоплі. Вона паразитує на пасльонових. Якщо дотримуватися сівозміни протягом 4 років, не висаджувати на цій грядці пасльонові, то нематоди, залишившись на кілька років без рослини господаря, гинуть. А ось галова нематода картоплі може паразитувати і на гарбузових. При складанні сівозміни це треба врахувати. І тому тільки дотримання сівозміни все-таки не може вирішити проблему боротьби з нематодою повністю. У багатьох країнах, де нематода давно стала великою проблемою, фермерам, розплідникам, іншим виробникам рекомендують проводити біофумігацію ґрунту, тобто вирощувати рослини, які виділяють речовини, що вбивають нематоду. У своїх відео я часто показую три такі рослини – чорнобривці, гірчицю і горох. Ці рослини обов'язково ростуть на моєму городі. І вирощувати їх я стала після того, як зіткнулася з нематодою на картоплі.
Почну з чорнобривців. Їх рекомендують обов'язково висівати на заражених нематодою полях. В інтернеті можна зустріти твердження, що чорнобривці просто відлякують нематоду. Ні, чорнобривці приваблюють нематоду, а їхнє коріння виділяє в ґрунт теофен – сіровмісну речовину, яка й вбиває нематоду. Щоб не заважати основним культурам, я висаджую чорнобривці по краях грядок і по периметру всього городу. Для біофумігації ґрунту фахівці рекомендують сіяти на заражених полях хрестоцвітні – гірчицю, редьку, руколу. Ми сіємо гірчицю, бо її легше закладати в ґрунт плоскорізами. Про користь гірчиці як сидерата я вже розповідала в багатьох своїх відео. Але вона допомагає ще й у боротьбі з нематодою. Гірчицю ми сіємо рано навесні на тих грядках, де цього сезону будемо вирощувати пасльонові і гарбузові. До посіву або висадки розсади гірчиця встигає набрати достатньо зеленої маси, і саме ця зелена маса нам потрібна для боротьби з нематодою. Гірчицю треба скосити і подрібнити. Ми робимо це за допомогою газонокосарки, а потім закласти її в ґрунт. Під час розкладання цієї зеленої маси виділяються ізотіоціанати, які діють найбільше на цистоутворюючі нематоди. Ці речовини провокують передчасний вихід личинок з яєць. І якщо в цей час на грядці немає підходящої рослини господаря, тобто немає харчування, личинки, звичайно, гинуть. В інтернеті зустрічаються поради при посадці розсади додавати у лунку суху гірчицю. Які речовини при цьому виділяються і як вони діють на нематоду, даних в інтернеті я не знайшла. Тому оцінити цю пораду не можу і суху гірчицю не використовую. А ось закладення зеленої маси гірчиці рекомендують, і цей спосіб добре описаний, особливо в зарубіжних джерелах. Наприкінці сезону гірчицю теж треба посіяти на тих грядках, де росли цибуля і картопля. До морозів треба цю гірчицю скосити і закласти в ґрунт. Якраз восени нематоди переходять у стадію цист і, закладаючи гірчицю в ґрунт, ми провокуємо вихід і гибель нематоди. І, напевно, треба ще сказати про те, що фахівці відмічають дуже хороші результати в боротьбі з нематодою за осіннього посіву жита. Жито сіють на початку осені, у вересні і перед морозами теж закладають його у ґрунт. За даними з інтернету, такий посів допомагає скоротити чисельність нематоди на 90% вже за один сезон.
Жито сіяти я не пробувала, його важко закласти в ґрунт плоскорізом. Для тих, хто обробляє город культиватором, ну або є сили перекопати город лопатою, я думаю, що це дуже хороший засіб для боротьби з нематодою. Тим більше жито дуже корисне і як сидерат. Ще одна родина рослин, яку фахівці радять вирощувати для боротьби з нематодою, це бобові. На коренях бобових утворюються бульбочки, у яких накопичується азот. По-перше, нематода дуже не любить багатий азотом ґрунт. І найголовніше, що кореневі виділення бобових теж вбивають нематоду. З бобових я сію горох, він у мене включений в сівозміну. Для підживлення городних культур на своїй ділянці ми використовуємо в основному курячий послід і деревну золу. Вибір цих добрив теж зроблено з урахуванням необхідності захисту від нематоди. Курячий послід ми використовуємо для того, щоб дати рослинам азот, який дуже не любить нематода. Курячим послідом добре кілька разів за сезон полити картоплю, інші пасльонові та баштанні, полуницю, капусту. Золу добре додавати в лунку під час посадки розсади і для підживлення рослин, і для зниження кислотності ґрунту. А нематода якраз любить кислі ґрунти. Нейтралізація кислотності теж допомагає знижувати чисельність нематоди на ділянці. Протягом сезону добре кілька разів підживити рослини золою. Її можна вносити в сухому вигляді, додаючи по жменці під рослини. Можна поливати рідким розчином із розрахунку 1-2 склянки золи на 10 літрів води. Дуже важливо, що кальцій, який міститься в золі, відіграє особливу роль у захисті рослин від нематоди. Він сприяє формуванню щільної клітинної стінки у рослин, і нематодам важче проникнути у рослину. Ті, хто використовує промислові добрива, можуть вносити кальцієву селітру. Вона містить і кальцій, і азот, і теж нейтралізує кислотність ґрунту. Ну і, звісно, треба видаляти бур'яни на ділянці, оскільки нематоди можуть тимчасово паразитувати на бур'янах. Якщо на нашу ділянку нематода може потрапити з зараженим посівним і посадковим матеріалом, то для знезараження його краще проводити або термічну обробку, або промивати розчином перманганату калію. Личинки нематоди гинуть за температури вище 40 градусів. Яйця більш стійкі, і для обробки потрібна температура вища 50-55 градусів. Час термічної обробки має бути невеликим. В одному із своїх відео я показала таку підготовку цибулі сіянки, посилання даю.
Що стосується картоплі, якщо ділянка заражена нематодою або немає можливості дотримуватися сівозміни, то треба використовувати сорти, які стійкі до нематоди. Якщо все-таки, не дивлячись на всі наші зусилля, нематода потрапила до нас на ділянку, і ми виявили ось таку рослину, то, звісно, заражені рослини треба обов'язково видалити з ділянки, бадилля краще спалити. У цьому випадку осередок ураження невеликий, всього один кущ. Ми його викопали, зняли частину ґрунту у цьому місці. Все це винесли на пустир подалі від дачних ділянок і перед тим, як закопувати, для дезінфекції обробили його білизною. Ну а далі треба робити все те, що не любить нематода. Грядку в цьому місці обробити гарячим зольним розчином великої концентрації. Для цього треба взяти 2-3 склянки деревної золи на 1 літр гарячої води. Якщо немає золи, то для початку можна просто полити це місце окропом і накрити плівкою, щоб пропарити ґрунт. Але при цьому треба розуміти, що загинуть ті нематоди, які знаходяться у верхніх шарах ґрунту. Цисти, які знаходяться глибоко, навряд чи загинуть при такому пропарюванні. Оскільки нематода не любить великої концентрації азоту, лунку треба додати сечовину. З розрахунку одна сірникова коробка на лунку. Здорові кущі на цій грядці потрібно підживити розчином курячого посліду. Розчин готуємо з розрахунку 1 до 20, тобто 1 літрова банка посліду на 20 літрів води. Після збору врожаю бадилля з цієї ділянки треба спалити і посіяти гірчицю. Перед самими морозами закласти гірчицю в ґрунт. А наступного сезону на цій грядці найкраще посіяти бобові. На перший погляд може здатися, що боротися з нематодою дуже складно. На ділі дуже швидко все входить у звичку. І дотримання сівозміни, і біофумігація ґрунту, і підготовка посівного матеріалу, не кажучи вже про видалення бур'янів із грядок. І взагалом виявляється, що виконувати всі ці поради не так вже і складно. Зате за кілька сезонів можна практично повністю очистити ділянку від нематод. І зверніть увагу, що кінець березня, початок квітня дуже гарний час, щоб посіяти гірчицю, чорнобривці, горох, тобто провести біофумігацію ґрунту. Навіть якщо нематоди на ділянці немає, це буде дуже корисно для вашої ділянки. А на сьогодні все. Я буду рада, якщо мій досвід корисний вам. Хороших вам урожаїв!